Всім привіт! Сьогодні у нас новий проект. Бочка на 2 куба. Поки що, можливо, буде пізніше і на 3 куба. Поки що на 2. Рама у нас іде від саку на ресорах. Залізо тут дебеле таке, що тут ще йде усилення. Уголочок. Рама йде швеллера 12 на 5, товщина, ну, не знаю навіть, до сантиметра. Так, диски ГАЗ-51. Це все було, ми розібрали, повитягували камери. Тут скати треба міняти. Можливо, хто продає скати, напишіть мені в коментарі беушні. Хоча б, щоб такий був протектор, як тут, лише щоб без таких дирок, без гулів, не полопані. Можливо, у когось є від газона ГАЗ-51 220 на 508. Пишіть, куплю. Поставиться ще один куб. Ціна на куб у нас 4000. Вже знайшов, треба лише поїхати забрати. Продає магазин. Так, ціна даної рами 150 доларів, 5500 гривень. В комплекті йшов крюк, ще без вироботки. Треба його закинути у солярку, щоб посидів, відмок. Ну, такий то стан цього сака. Видно, що розпалювали сварку, треба буде все зачистити, покрасити, дещо лишнє відрубати. Цей буде піддон скинеться, його тут не потрібно, з долини там стоїть залізне. Поставиться його нижче, щоб нижчий був. Ось така то штуку придбали. Так що такий то скат. Кажу, треба все два ската під заміну, у кого є, пишіть. Цей другий теж такий вже убитий горем. Так що, друзі, за скати напишіть мені в коментарі. Хто є, дайте номер телефону, я до вас передзвоню, договоримося. Ставте такі штуки.